Надо провести роз'яснювальну роботу. Прочитай, если что-то непонятно. Задавай питання. Слідчим шагом.
Смотри, мы сейчас ликвидировали
Надо будет с такими колбасами решить. Машину
ну, я депутат, мы еще
Не, ну так это уже деньги.
Это интересно.
Ну, если будет там, что у тебя собирать деньги или еще что-то, ты там не пойдешь. Ну, вы остаетесь, все, никто вас не трогает, просто, ну, бабки никому не надо платить. Поэтому непонятно, куда идет дальше. Ну, письма мы разносим, поэтому там все официально. До выяснения, до особой команды.
Ясно, ясно. Если что, то.
Да, и объясни людям, кого по возможности.
Понятно.
Все, это остается у тебя. То есть все, кто работают за территорией рынка, должны прийти в экономічний відділ, укласти договір.
Да.
Все, кто на территории рынка, тем продолжил. Никакая Батурина никаких денег не собирает.
Не важно, да.
Все. Добрый день. Вам тоже дать?
Да, они вдвоем
Да.
Главное, что все, кто торгует за территорией рынка, надо прийти в экономічний відділ, укласти договір.
Угу.
Все, кто на территории рынка, те продолжат договір.
Хорошо.
То есть никакая Батурина никаких денег не собирает.
Вона не збирає.
Ну вот,
Вона не збирає нічого.
Хорошо.
Тут, оказывается, никто никого ничего не собирает.
Okay, das ist gut nochmal, glaube ich.
Читайте.
У вас здесь Батурина деньги собирает с вас?
Вчера еще, да.
Вчера собирала.
Не собирает. Она не собирает никаких денег.
С сегодняшнего дня
Нам надо, да, то есть никаких денег ей платить не надо. Нам надо подойти в экономічний відділ, укласти договір нормальний и нормально по-человечески это все сделать.
Én értem.
Кулечек
Magyar.
Здесь она не собирает. Вот здесь. Добрый день.
Что там Зорик будет? Добрый.
Всім
Заходь.
Я не знаю.
Прочитайте, якщо щось не зрозуміло, питайтеся.
Дякую. Ага, на очки треба взяти почитати. А я почитаю і потім зайду і ну, зараз ні.
Так, по аренде. Игорь.
Всі, хто працюють на ринку, продовжують спокійно працювати, договір буде подовжено, просто Батуріна ніякі гроші вже нікому давати не може.
Игорь Александрович, там люди.
Зря заплатили, ну ви заплатили як? Налічкою чи заплатили?
Налічку, да, чек мені видали. Вона видала мені, да, чек.
Зря заплатили, не треба. Сьогоднішнього дня більше не платіть.
Прийдіться, там є. Зараз я
Добрий день. Візьміть, будь ласка. Об'яву прочитайте, якщо щось не зрозуміло, питайтеся. Добрий день. Вам теж, будь ласка. Об'яву. Прочитайте.
Що таке падає?
Ще живі.
Давайте ще одну.
Так вже в них почитайте. Це ж в мене нема на всіх.
А чого не зробите на всіх? Щоб всі читали.
Бо багато.
Ну, та багато, то й багато зробити.
Бумага в стране напряженка.
Да.
Добрий день. Об'яву
Що це нам даєте? Розкажіть нам, бо я, наприклад, не вижу без очків. Розказуйте нам щось.
Смисл в чому? Ті, хто на ринку, на території ринку працює, ті працюють далі, у них подовжений договір на 16 рік.
Мене не фотографіруйте, я не фотогенічна.
Да нічого, в клубі фотографували. Ви нічого.
Ну та й що, якщо в клубі фотографували?
Ну, ті, хто за територію ринку, будуть укладати з економічним відділом договір. Батуріна більше тут не працює. Тобто їй гроші ніякі давати не треба.
А кому треба давати?
Нікому не треба. У вас є договір, ви сплачуєте в касу.
Там как написано, на счет вы платите деньги в вашем договоре?
Ну, хорошо,
Наличкой платят и чеки выплачиваются.
ми платили спочатку
На рахунок.
На рахунок. Потім ми платили через касовий апарат на квитанцію.
Не треба через касовий апарат, на рахунок.
А який рахунок?
Той, який у вас в договорі указаний.
Не факт, что он не закрыт.
А в якому договорі? В тому старому?
Тому, що у вас є, так.
Ну, прочитаєте, якщо щось не зрозуміло, дзвоніть.
То есть все через апарат йшло, да? Через касовий апарат?
Да. У нас є чек.
І кожен день знімали чи
А ми, я тут відки знаю кожен день. Ми платимо раз у місяць.
Раз в місяць приходили,
Ми раз у місяць.
Оренду заплатили?
Ми, да, ми оренду платимо раз у місяць і все. У нас там було до 20 числа, ми проплатили і все.
Ну дивіться, для вас умови не погіршаться ні в якому разі, тому все як було, так і є.
Ну, побачите.
Ні, ну так
І не буде повищення орендної плати, і нічого не буде.
Ні.
да?
У вас є договори, ви згідно цих договорів зараз користуєтесь.
Далі працюєте. Просто ніяких налічок, ніяких касових апаратів хитрих. Все в касу, в банк, на рахунок. Все.
На той рахунок, що
Так.
Це те, що я вчора в інтернеті читав ввечері, вже рішення.
Все, дякую.
У нас і тут ще є.
Добрий день.
Нам головне, на вулиці не торгували.
Я вчора вже це читав ввечері. Рішення все.
Все, дякую.
Ще сюди бере, Володя. Володя.
Та тут роздали, почитаєте. Вам.
Короче, нас не ліквідують, да?
Ні.
Ніхто вас не ліквідує, ліквідується госпожа Батуріна з хитрим касовим апаратом. Сплачуєте ті самі гроші тільки на рахунок через банк.
А, нам дадуть що?
У вас є в договорі.
У нас є договор.
У вас є договор, має бути договор.
У нас договор вже давно закончив, майже ні.
Якщо немає,
Дивіться, якщо немає договорів, підходьте і ці питання будуть
Якщо немає, приходите, переукладаєте.
Ну, у нас є старі договори, що нам давала Батурина.
вирішені.
От по ним і платите.
Ага, і в касу треба.
Но ніякої налічки. Все в касу.
І до ага. Понятно. То вже цей місяць нам треба йти в касу заплатити?
Так?
Вона от когось забрала, от когось не забрала.
Ну, в кого встигла забрати, то вже встигла.
Полетіла.
Да. Хто не встигла, то вже в касу.
Ага. То нам кожен місяць в сберкасу.
Ніяких грошей, ніяких. Так.
Спасибо.
Прошу.
Типа на сьогодні. Я вчора брала всі чотири. Я пройшла.
Здрасте.
Добрий день. Смачного. Почитайте, будь ласка. Якщо щось не зрозуміло. То є об'ява.
А, ну добре, потім прочитаю. Добре. А що знімаєте? Чи що знімаєте?
Нас знімають.
Я й читати не буду тоді.
Добрий день. Прочитайте.
Та не читайте, хто вам забороняє.
Добрий день. Все, включайте.